Доброго дня, мене звати Інна, вітаю вас на своєму каналі. Прийшла до себе на господарчий двір, на моє подвір'я. Показую вам, яка сьогодні в нас погодка. Вон до листя летить, дощ крапає, електрики нема, птиця бігає по болоту. Хочу зараз спробувати попереганяти трохи курчат в їхні вольєри, щоб вони наче не бігали по цьому, по воді. Ну, але чи вийде в мене, чи ні, я не знаю, тому що оці ці, що від кохінхіна, лахманоги, вони вже всі тут, вони вже і в сараї ночують, і їм тут подобається, і вони вже не хочуть взагалі нікуди, я так дивлюся, переходити, але все-таки оці вольєри, вони накриті. І тут сухенько, і хотілося б, звісно, щоб вони тут були. Бачите, ці чогось не в той вольєр пішли. Це цей виводок, що має бути отут. Не знаю, може спробувати якось їх, дивіться, біжать воно. Перегнати, бачите, тут сухенько. Що, мої хороші? Що? Водички понабиратися. Я робила пропойку від гельмінтів, а потім вітамін і поперевертала їм відра. А ну давайте ви з цього вольєра шуруйте. Давайте. Ось це тут упало. Дошка впала. Кш-кш. Давайте у свій вольєр ідіть, ідіть у свій. У вас є свій вольєр. А сюди було б непогано оцих. Оце їхній вольєр. Іди, іди заходь до себе. Давай, кш-кш. Давай, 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 давай. Іди заходь. Ти також заходь. Давай, чубань. Кш-кш-кш-кш. О, це їхній вольєр. Ого, який дощ пустився. Капець. Оно, бачите, куди поховалися. Коротше, якось так. Зараз буду пробувати переганяти. Воно біжить в свій, дивіться. Давай, давай, давай. Ідіть, ідіть у свій вольєр. Бігом. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть у свій. Кш-кш-кш-кш. Давай, давай, у свій йдіть. Кш-кш-кш-кш. У свій йдіть вольєр. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть у свій вольєр. Ви ж знаєте, де ваш вольєр? Куди ви побігли? Ой. Ладно, зараз візьму цей. Щось їм поїсти. І спробую їх туди перегнати, щоб не бігали по мокрому.
Я думаю, що всім зрозуміло і відомо, що птиця молода, там до 6 місяців бажано, щоб вона по мокрому не ходила, щоб вона не хворіла. Ходіть, тіп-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 тіп. Тіп-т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 іп. Тіп-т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 іп. Тіпа, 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 тіпа. Тіп-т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 іп. Ідіть, тіп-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 тіп. Тіпа, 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 тіпа. Оці треба, щоб сюди зайшли. Нате, нате, йдіть. Ого, який дощ. Ану, бігом йдіть за себе, заходьте. Бігом до себе. Йдіть до себе. Так. Так, ви ні, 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 ні. Ви не туди. Ось сюди, йдіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Нате. Давай, йди до себе. Давай, о, молодець. Ого, який дощ. Іди, Петруха. Іди забігай. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Іди до себе. Кш. Кш-кш-кш-кш. Іди. Дивися. Іди до себе, біжи. Давай. Коротше, треба брати віника. Коротше, доводиться ловити деяких, яких не змогла загнати, і туди переносити вручну. Йди, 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 йди сюди. Йди, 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 йди. Ось отакого півника і курочку.
Так, ще є тут кури чи нема? Звідти, молоденькі. А ну, де ви там поховалися? Напевне, все. Коротше, позаховувала цих молодняк, там вольєри накриті, тут такий дощ. А, воно одне ще бігає. Ой, зараз буду пробувати його загнати. Давай, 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 иди сюда. Давай, давай, давай. А ну, сарай. Та не кричи! Не кричи. Ось до. Отака. Та чого ти кричиш? Не кричи. Отака курочка.
Так, все, наче всі. Фух, натомилася. Ганяєш за ними, ганяєш. Хочеш як краще, а вони тобі ще й голову морочать. Оно, все. Дивіться, який дощ. Боже, як. Ну, передавали, що буде ливень, ну щоб такий. Ну, а дорослі ось тут своїм півником під кролятнями тусуються, бачите? Все, все, я вас не чіпаю, все нормально. Все, наче молоденьких тут нема більше. Все, і будуть тепер знов там тиждень жити, коли там ті дощі закінчаться і підсохне. Тому що все-таки я не сторонник того, що коли випускають молоду птицю на отаке багно, на дощ, може бути різні проблеми, можуть почати пчихати там і все тому подібне. Тому все-таки в них є закриті вольєри, нехай краще сидять у більш-менш сухих місцях. Зараз на вулиці не холодно, так що, в принципі, можна буде і так. Так що все. Отаке сьогодні відео, як я <laughs> рятую від дощу свою птицю. Ось, якщо комусь було цікаво, то ласкаво просимо на моєму каналі. Я показую, ну, як я доглядаю за своєю птицею. Нікого не вчу, просто ділюсь досвідом, можливо, хтось для себе якусь цінну інформацію знайде на моєму каналі. Так що всім тихого дня, тихої ночі, якнайшвидшої нам перемоги. Всім пока!